Правила заповнення бланку відповідей. Права частина бланку відповідей призначена для надання здобувачем відповідей на тестові завдання іспиту. Бланк відповідей заповнюється кульковою ручкою насиченого чорного кольору або олівцем. Відповідь позначається шляхом повного замальовування кружечка з відповідною літерою. Уважно стежте, щоб позначка відповіді, яку ви замальовуєте у бланку, співпадала з номером тестового завдання у збірнику тестових завдань. Уважно перечитайте кожне тестове завдання у збірнику, виділіть у ньому ключові слова. Переконайтеся, що ви точно зрозуміли суть питання. Ми рекомендуємо спочатку дати відповідь на всі ті запитання, в яких ви впевнені. Якщо ви вагаєтесь, яка відповідь є правильною, позначте варіант відповіді, який ви вважаєте правильним, а потім поверніться до вирішення цього тестового завдання. Відповідь, яку ви обрали та помітили у бланку відповідей ручкою, є остаточною. Ви не можете її виправити. Не затримуйтесь довго на запитаннях. Спершу спробуйте самостійно дати відповідь на тестове завдання і лише потім знайдіть її серед запропонованих варіантів. Якщо ви вагаєтесь, яку саме відповідь обрати, спробуйте уважно прочитати кожен варіант і відкинути ті, які з вашої точки зору є менш ймовірними. Серед відповідей, які залишилися, оберіть найкращу. Обрані вами відповіді рекомендуємо вносити в бланк відразу, не залишаючи все на кінець іспиту. Якщо в бланки відповідей ви позначаєте більше, ніж одну літеру, така відповідь вважається неправильною. Якщо ви не знаєте, яка відповідь правильна, то в жодному разі не залишайте поле напроти відповіді пустим. Позначте відповідь, яку ви вважаєте найкращою. Бажаємо успіху!